Матч відповідь третього попереднього етапу Кубка України і знову рівненське дербі. Тож починається матч, і Володимир хоче підключитись до розіграшу своєї команди Наумець і фолить проти нього Святослав Горчак. Чекалюк прострілює, і Газинський там на Кулініч. Зміщиться до центру, Кулініч пробиває там. Намагається прострілити Володимир Плюта, перший на м'ячі. Але відбирає у нього Чекалюк Козакевич, залишається з м'ячем і Наумець сам по флангу йде, пробиває! І хочеться був постріл у ближній кут, але з ауту. Зінков залишає на Прислупського, той на Луцика, Луцик небезпечно було. М'яч з кутової позначки зараз у гру. Прислупський пробиває повз ворота. Чи немає порушення правил? Горчак на Переходька пробиває Переходько з лівої відразу, але він залишає Мартиненку право виконати. Мартиненко прострілює, Горчак. Добивання від Мартиненка, Омелянюк фіксує, Герман грає. Мартиненко на Горчака, Святослав Горчак. І що? По поєдинку Мартиненко розганяється, пробиває, забиває Артем Мартиненко. Георгій Кулініч. Артишевський пробиває. Ой-ой-ой, там зараз ледь. Кулініч скидає на Плюту, той пробиває вище воріт летить. Горчак на лівому фланзі зараз. Звільняється з-під опіки Горчака, але Герман. Ігор Черевач проштовхує такий м'яч, але він летить повз ворота. Володимир Хоманчак перший на м'ячі пробиває. Ой-ой-ой. Грає на Переходька. Дмитро Луцюк. Луцюк пробиває, Лавренчук перед собою. Переходько. Чекалюк Козакевич, можна бити. Газицький. Артишевський пробиває, повз ворота летить. Кулініч на лівому фланзі, передача на Семенюка і відбирає м'яч Андрій Наумець. Олександр Любар, Наумець пробиває один-один. Хмарук помиляється, Наумець. Прокидається і пробиває Наумець. Влучає. Наумець помиляється, Хмарук пробиває, не влучає Козакевич, відбирає м'яча Дмитро Луцюк, довга передача вперед. Черевач чіпляється за м'яч і штанга рятує зараз Кардинал. Мартиненко на Коломийця, Коломиць пробиває повз ворота, летить м'яч. Кидає на Наумця, той приймає м'яч, Андрій Наумець. Можна бити, б'є і Володимир Плюта пробиває лівою, не влучає. Володимир Плюта б'є лівою, Володимир Плюта не влучає по воротах. І перехоплює м'яч. Черевочук, як небезпечно. І забиває зараз Володимир Плюта. Той на Данила Семенюка. Артишевський пробиває, як небезпечно. Омелянюк ловить м'яч. І вкидає на Наумця. Наумець. Лавренчук рятує таки свою команду. Той в один дотик. Хоманчак далі переводить. Любар має можливість. Штангу влучає Олександр Любар. Різкий, дуже небезпечний цей гравець. Луцик переводить на... І відбирають м'яч Андрій Наумець. Наумець іде сам. Наумець два два! Андрій Наумець! На чисельну перевагу у гравцях. Під час атаки в Кардинал Мартиненко пробиває небезпечний м'яч. Мартиненко. Назар Коломиць пробиває. Добивання від Артишевського. Плюта! Вище воріт летить м'яч. Ну. Георгій Кулініч. Артишевський знову з'являється на майданчику. Георгій Кулініч пробиває повз ворота. Мартиненко. Артишевський пробиває, не влучає по воротам. Сергій Чекалюк-Козакевич розганяється, пробиває. Назар Коломиць на Артишевського. Переходько пробиває, не влучає по воротам Максим. Назар Коломиць пробиває. І м'яч, що влучає в руку.